Урочисте освячення відновленого римокатолицького костелу відбулося дванадцятого листопада на парафії святого Йоанна Кантійського в селі Лошнів на Теребовлянщині. Ремонтні роботи у костелі дев'ятнадцятого століття тривали декілька років. У дві тисячі двадцять першому році польські архітектори провели тут гідрологічні дослідження, геодезичні заміри, креслення будівлі. Того ж року Національний інститут польської культурної спадщини запланував виділити кошти на відновлення костелу, але через повномасштабну війну роботи з реставрації та фінансування призупинили.
Всі роботи польська фірма «Полоніка» призупинила повністю фінансування, хоча вже кажуть, що були виділені кошти, але швидше закупив ксьондз Анатолій повністю плитку і фарбу. Ну, скільки плитка два роки не може стояти. І ми тоді кажемо, ну, давайте, ну, щось будемо робити. Каже ксьондз, беремо хлопців і пробуємо своїми силами.
У травні дві тисячі двадцять другого року парафіяни разом з меценатами продовжують ремонт своїми силами. Відтак костел святого Йоанна Кантійського зсередини повністю відновили.
Хлопці почали шпаклювати, мій чоловік, він тут приходив від роботи вільний час, і він почав і каже, ти знаєш, там є щось темне. Я кажу, ну попробуй зривати. І ми відкрили хрест. І тоді чоловік каже, давай візьмемо, я візьму ем, картонку таку прозору, і ми тоді на фользі відмалюємо, щоб ми бачили сам вигляд хреста. І я дуже просила, щоб кожен, кожен листочок мав свої контури, такі, як було, він помальований ще до війни, до сорок п'ятого року.
Долучилися до відновлення святині представники влади та бізнесу, зокрема керівниця аграрного господарства Алла Стечишин, яка профінансувала вісімсот безкоштовних обідів для робітників.
Ми максимально зустрічалися, ці питання обговорювали і максимально докладали всіх зусиль у всіх напрямках, як то кажуть, і фінансових, слухайте, і моральних. І ви сьогодні бачите, яка сьогодні краса, відновлений костел на нашій території. Ми гордимося цим.
Своїм парафіянам неабияк допомагав і настоятель костелу отець Анатолій Заячківський.
Парафія невелика, але мені здається, бо я з ними теж переодівався і працював. Розумієте, тому що ну, завжди є потрібно, щоб ну, хтось був з ними, ні? Ну і для того, бачите, приходило багато людей.
Жителі Лошнева пишаються тим, що спільними зусиллями змогли зробити диво.
Концерти на підтримку зе ес у проводить караоке-ресторан «The River» у Тернополі. Так, під час заходу, що відбувся одинадцятого листопада, зібрали двадцять шість тисяч гривень. Кошти передали на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» для сорок четвертої бригади.
Тут у них відбуваються щотижня такі е, якісь розважальні заходи, під час яких вони збирають допомогу е, для військових. І це дуже приємно, що вони до нас звернулись і таку велику суму, я вважаю, передали нам. Ми готові партнеритися абсолютно з усіма.
хто до нас звертається зі своїми ініціативами.
Військові передають подяку усім благодійникам від сорок четвертої бригади, адже підтримка тилу надзвичайно важлива.
Коли люди виступають другим фронтом, так званим, нам простіше і легше бити ворога, тому що ми знаємо, що у нас є в тилу підтримка, яка про нас дбає. Коли люди нам допомагають, донатять кошти на безпілотники чи на будь-яке інше озброєння, чи, чи техніку, чи навіть на той самий одяг, чи просто на звичайні продукти, чи навіть звичайне дякую від людей. І, ідучи по вулиці, почувши це, це дуже приємно.
Нагадаємо, акція благодійного фонду «Покрови» зі збору коштів на безпілотник для Тернопільської сорок четвертої бригади триває. Потрібно зібрати сімсот двадцять тисяч гривень. Наразі зібрали п'ятдесят відсотків від вартості комплексу. Долучатися до придбання файного безпілотника можуть усі охочі. Від початку року тернопільські патрульні зафіксували у місті сімдесят чотири Д Т П за участю пішоходів. У результаті четверо людей загинули, а сімдесят отримали травми. Працівники патрульної поліції визначили, де найчастіше у Тернополі стаються аварії і на яких вулицях пішоходам потрібно бути особливо уважними.
Ми можемо говорити, що найчастіше, поміж інших, так, Д Т П за участі пішоходів стаються на проспекті Злуки, на вулиці Івана Мазепи, на вулиці Торговиця, на вулиці Руській і на вулиці Тарнавського. На жаль, іноді внаслідок Д Т П люди гинуть. Також визначили, на яких саме вулицях міста у нас сталися такі Д Т П, в яких загинули люди. Це вулиця Київська, вулиця Бережанська, вулиця Микулинецька і вулиця Об'їзна.
Зазвичай Д Т П за участю пішоходів стаються на дорогах, які мають декілька смуг руху в обох напрямках. У вечірні години пік є більше ризиків потрапити під колеса автівки, адже водії можуть не побачити людину, яка раптово вибігла на дорогу, або ж почала переходити її вже на червоний сигнал світлофора.
Там, де найбільш жвавий рух транспорту, там найбільше частіше стаються дорожньо-транспортні пригоди. Так, на менших вулицях міста це, ну, не є так часто, але все ж таки хотілося б, щоб пішоходи перед тим, як пройти через проїжджу частину, зупинилися і переконалися, що це буде безпечно.
У темну пору доби пішоходам радять бути максимально видимими на дорозі. Для цього варто носити світлий одяг та використовувати світловідбивні елементи – браслети, наліпки. Розміщувати їх потрібно у межах плечей, грудей, на руках і ногах з обох сторін. Це найефективніша зона видимості для водіїв.
Звичайна стрічка, яка ніяким чином не зіпсує, наприклад, ваш там зовнішній вигляд, так, її можна розмістити на сумці, на руці, на одязі. Це не зіпсує ваш лук, так би мовити, але сто відсотків водій побачить таку стрічку, стрічку на проїжджій частині, тому що коли попадає світлофар на такий світлоповертаючий елемент, його завжди буде видно в темноті.
Кращі гібриди кукурудзи та цукрового буряка визначили під час восьмого західноукраїнського чемпіонату, що провели поблизу Настасова на демонстраційних ділянках компанії «Агропродсервіс».
Ми проводимо його десь в такому масштабі сьогодні, як каже, я вже говорив сьогодні, трошки врізаному, так, тому що розуміємо, в якій ситуації ми сьогодні знаходимося. Ми маємо працювати, ми маємо думати про економіку, ми маємо думати про майбутнє, ми маємо думати, що висівати на слідуючий рік, які гібриди для того, щоб утримувати нормальні показники.
Цьогоріч участь у змаганнях взяли вісімнадцять провідних насіннєвих компаній, які представили сто п'ятдесят два гібриди кукурудзи, та три компанії, які представили дванадцять гібридів цукрового буряка. Дані для турнірної таблиці отримували і в лабораторії насіннєвого заводу компанії «Агропродсервіс». Переможцями серед гібридів цукрового буряка стали дві компанії.
Ми, як бачимо, в цьому році, як і в минулому році, все-таки, будемо казати, номінантом у двох, ну, будемо, у двох категоріях стала компанія Бетасі. Це німецький оригінатор, який, бачимо їхню стабільність як і на демо, так і на посівах. І ка ве ес також підтверджує свою, також свою значимість, у них є цукристість, у них з року в рік, переважно у них у номінації цукристість, це і їхня категорія.
Щодо гібридів кукурудзи, цього року результатами здивувала компанія «Байєр», яка стала переможцем в одній з номінацій.
Завжди ми займали призові місця, тобто третє, четверте, там п'яте місце. Цього року ми зайняли в номінації з гібридів до ФАО двісті п'ятдесят, ми зайняли перше місце. Це гібрид новий, ми тільки його на демо висівали, це гібрид тридцять чотири два нуль з ФАО двісті сорок. Показовий урожайність, як ви чули, сто шістнадцять і вісім, по-моєму, в сухому, з збиральною вологістю тридцять, тридцять і чотири.
До слова, даний чемпіонат проводять не лише аби визначити найкращий гібрид, а й щоб з'ясувати, наскільки вони пристосовані до тих чи інших ґрунтових і погодних умов. Як навчатимуться українські школярі взимку в умовах війни? Про це говорили освітяни зі всієї України на всеукраїнському освітньому форумі «Нові виміри безпеки. Виклики та рішення». Захід за участю міністра освіти і науки України Сергія Шкарлета відбувся шістнадцятого-сімнадцятого листопада у Тернополі. Обговорити проблему освітнього процесу до нашого міста з'їхалися ректори університетів, директори шкіл та представники департаментів освіти зі всіх регіонів України. Вони обмінювалися досвідом, адже через карантин та війну освітні заклади вже три роки змушені звикати до постійних змін.
Ми маємо готуватись вже на початку травня, в червень ми маємо готуватись до опалювального сезону. Не виключення був і рік війни. Абсолютно підтримую голів об'єднаних територіальних громад, голів військових адміністрацій щодо індивідуального планування освітнього процесу, графіків освітнього процесу по кожному з регіонів України.
Безпека під час навчального процесу – одне з найважливіших завдань, яке Міносвіти поставило перед всіма регіонами. Тому влада Тернопільщини ще від літа дбає про комфортні і якісні укриття у школах.
Безпека наших дітей в наших руках. Чому? Тому що дев'яносто три відсотки загалом по області всіх закладів мають на сьогоднішній день укриття. Ми можемо проводити навчання в офлайні.
Серед учасників форуму директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Як каже вона, наразі на Миколаївщині очно працюють лише дев'ять шкіл, сорок три на змішаному навчанні, інші на дистанційному. Постійні ракетні обстріли вже зруйнували близько трьох сотень шкіл області.
За дев'ять місяців нас не бомбардували лише один місяць. Тобто вісім місяців постійно над нами були бомби, руйнування закладів, більше трьохсот закладів у нас зазнали пошкодження, п'ятдесят два за цей час перебували в окупації. І, попри все, на Миколаївщині з перших днів було організовано навчальний процес. В основному це був, звичайно, дистанційний процес.
Стіни зруйнованих шкіл України ми обов'язково відбудуємо, наголосив міністр освіти. А щодо освітнього процесу на Тернопільщині, то він триватиме доти, доки це дозволятимуть погодні умови.
Поки дозволяє температурний режим і погода дозволяє нам вести, вести освітній процес без переривання, ми його робимо. Адже ми не знаємо, яка буде зима. На сьогодні економія електро і всіх інших енергетичних ресурсів є в голову кота поставлена, наскільки в Україні війна. Ми сьогодні маємо можливість продовжувати освітній процес за рішенням засновників закладів освіти, а вже взимку будемо планувати далі трошки інший графік, в залежності від того, як діти зможуть, який температурний режим буде в школах, який температурний режим буде на вулиці.
Восени на Тернопільщині розпочинається епідемічний сезон захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Вони послаблюють імунітет та змушують прокидатися хронічні захворювання. Слід пам'ятати, що грип, як і ковід дев'ятнадцять, небезпечний своїми ускладненнями, особливо серед груп ризику – діти, вагітні та люди похилого віку.
Зараз ми знаходимося в сезонному підйомі цих захворювань. Захворюваність за минулий тиждень в порівнянні з попереднім зросла в три і п'ять на три і п'ять десятих відсотки. Більше третини, десь на рівні тридцяти шести — тридцяти восьми відсотків тих, хто хворіє зараз на ці захворювання, є діти.
Найкращим видом профілактики грипу є вакцинація, однак вакцину потрібно купувати за власні кошти. Як перевірили журналісти Терену, знайти вакцину від грипу у тернопільських аптеках складно, коли з'явиться невідомо. На ресурсі таблетки точка ю а ми знайшли вакцину «Ваксігрип» у двох тернопільських аптеках. Ціна різна – сто сорок дев'ять та триста тридцять три гривні. У продажу є і Джесіфлю, однак ця вакцина в рази дорожча – понад три тисячі гривень. Перед тим, як робити щеплення, варто консультуватися із сімейними лікарями та дільничими педіатрами. Самостійно вводити вакцину заборонено. Тернополянка Інна вакцинується від грипу щорічно.
Позитивно, позитивно. Вакцинуємось кожен рік від грипу. Ну, я давно не хворіла грипом.
Отже, частково від цих захворювань можна захиститися щепленням. Все решта – це так звана неспецифічна профілактика, це спосіб життя, Це належне харчування, це споживання вітамінізованих продуктів або продукти, які містять належну кількість вітамінів, це одяг відповідно сезону, це запобігання переохолодженню і тому подібне.
Інші жителі й гості міста, аби не захворіти, тепло одягаються, стараються більше їсти овочів та фруктів.
Чай, чай по-любому з імбіра, з лимона. Ну і теплий одяг, такі домашні, яблука, мед.
Просто намагаємося їсти овочі і фрукти в сезон. І свої. Десь у п'ятницю, суботу можна гріночки з чесничком і борщик. Супер.
Лікар-епідеміолог Володимир Паничев наголошує, не варто забувати й про ковід й обов'язково вакцинуватися. Це можна зробити у своїх сімейних лікарів безкоштовно. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.